Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісімдесят шість тисяч двісті двадцять особин за добу вісімсот десять, танків одинадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять одиниць за добу дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті сорок три одиниці за добу дві, артилерійських систем тридцять дві тисячі чотириста тридцять п'ять одиниць за добу п'ятдесят, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті шістнадцять одиниць за добу одна, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят шість тисяч двісті шістдесят сім одиниць за добу двісті двадцять дві, крилатих ракет три тисячі шістсот вісімдесят шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят тисяч вісімсот тридцять одна одиниця за добу сто тридцять дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!